Проходжу я тут собі теплий деньок сонцем. До речі, з невеличким затемненням сонця, хто в темі. Так, і хочу вам, хлопці, дівчата, дещо показати. Дивіться, тут сімейка невелика, одного із разів я вже показував. Але цікаво те, для мене цікаво, ви як професіонали скажіть на мені, варто її вже розширяти чи ні? Ну, як бачите, на низу сітка дно, а бджіл є достатньо. По рамках 1, 2, 3, 4, 5, 6 вуличок бджіл. І от, що я дав. Те, що попередньо я казав, беруть. Беруть. Цим ще не давав, цей раз, думаю, дам. Для того, щоб їм було рідкий корм, адже похолодання, чи буде якийсь принос, чи ні, хоча верба медувала декілька днів. Ну, маємо, бачимо, що і без меду не залишені вони. Так що так, скажіть, варто тут їх розширяти чи ні? Ну що ж, підемо далі. Підійшов я ще до одненького. Опа. Ого. Це результат даванки однієї. Ну, гляньте, що робиться. Звісно, рідкий корм, він перемагає і має більші переваги, ніж те, коли давати якесь канді, навіть із пилком. Ну, а мій рецепт, то, що я давав, я вам показав. Ось звідки береться у carnica що? Нарости. Та і ті нарости є між чим? Нарости є і між рамками, якщо тако подивитися. Так що це є, друзі, carnica, carnica, щоб всі, хто не знає, то є така carnica. Попробую зараз стамескою.
Опа. Ну, там теж, бачите, 4, 5, 6, 7 вуличок. От скажіть, варто розширяти навіть і вощиною? Якщо є принос, якщо годуєте день у день, будуть тягнути вощину. Пилок принос є. Зараз он розумні хлопці для себе чи на продажу і ставлять що? Пилкозбірники. Ну, ціна поки така є, то і працюють уже в березні. Хоча для розширення, наприклад, у мене, то є перша, то є середина десь квітня. От, який рік, 15-20 число. Адже, ну, природа таке дає, ну так користуємося, як є, нічого не приплюсовуючи. І на сміх людям, чи то зараз всередину, та навіть і по бокам ставить вже ж можна було б. Ну, чекаю декілька днів. Так от, друзі мої, чи то вища у вас освіта, чи середня, бджоли самі учать і показують. Навіть самому тупому можна буде зрозуміти, що не варто гніздо різати, коли бджоли там жменя. Не варто робити того, щоб забивати зараз там дві рамки бджоли, аканді чи того меду зверху навалить 10 кілограм і ждати, що вона через місяць буде цілий корпус мати. Все залежить від того, наскільки бджола активна в роботі, а рідкі якби підгодівлі, вони спонукають бджолу до того, щоб йти на розвиток. І скільки, от перевірте самі, наскільки бджола покриває рамки, то настільки є можливість у матки засіяти і бджолам обогрівати, годувати і вирощувати той розплід. Тому маю для показовості ще одного вулика. Звісно, раніше десь ви його вже бачили в мене. Дивимося про те розширення, яке я веду мову, чи варто, чи не варто. Язики — признак того, що бджолина родина вже розвивається в плюс, не в мінус. Характерно те, що пішов принос багато-багато обножки. Дивимося по краю. Бачите, бджола покриває. Це признак того, що можна розширити. Але є одна важливість. Коли є недостатньо сили, дивимося і тут от по краю також достатньо бджоли. Взагалі покривають, ну, і язики ці. Зараз почистимо. Суть в чому? Була одна даванка, тут підгодівля. Далі що тут було? А тут було то, що вони не мали конкретно сили сім'ї, а тепер вже мають. Тому то, друзі мої, якщо для заспокоєння пасічника, коли бджолина родина навіть не покриває крайні, Ох, можете ставити сушнину, чи там малометки, чи метки повністю. Але тут питання в тому, що коли є потреба, то тоді ставимо. В пору поставлено — це потреба для бджіл. Не в пору поставлено — це потреба для пасічника. Продовжую, показую. Розплід нормальний чи ні? Дивимось. Я думаю, це все окей. Говорячи про те, що ось тут рамка перги, друга сторона щодо розплоду є засів. Тут перга це медова. Бджолина родина розширяється вже за рахунок молодих бджіл, які народжуються. Можна бачити їх. Так от, хто має розуміння, то вірно поступить для себе і зробить все в пору, щоб то було краще для бджіл. А буде добре для бджіл, то в тому всьому і виграє пасічник. Отак. Ще у мене один екземпляр є. Взяв розпаковку, зробив. Ну, зверху. Ну, от дивіться, по краю бджоли є. От такі можна розширяти. Таку бджілку можна брати в оборот і працювати з нею. Нарости зверху говорять про те, що взяток, про те, що ці свіжі нарости від того, що пилок іде. Ну і, звісно, по пасіці пройшов, по одному разу підгодував медовою ситою, як ви то вже знаєте в попередніх відеороликах. Так що з такими бджолами то і працювати. Адже на цвітіння ріпака або садків, та й з верби вони вже крайні рамки забивають медом. Якщо погода буде, то буде й мед. Ну, ось таке.